Друзі, всім привіт! З вами компанія «AUTOimportTZ» і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf 2020 рік з оригінальним пробігом 45 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. З автомобілем йде комплект коліс на дисках. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Останнє ТО було пройдено 700 км тому. Є порт швидкої зарядки CCS. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка автомобіля в любе місто. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією. Оригінальний пробіг 45 тисяч кілометрів з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD-DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено 700 км тому, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, вся історія обслуговування. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
Yo quiero tus manos y quiero tu risa. Yo quiero, tú quieres bonita, tú quieres mi seña. Es un acento de cadera, siento en mi cadera.
Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект.
Es pasional y te voy a amar. Yo tengo mi precio, es puro interés. Estoy tranquila caminando por cadera. Son las chicas en arena.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.